Біологічна зброя? Нам її не вистачає, щоб знищити смердоту з-за бугра. Хоч кожен ґазда в Україні має у господарстві гусей, гусака, курей, індиків, кроликів і свинок, ну і, звичайно, зграю голубів. Та з будь-яких птахів або тваринок ми зможемо …надвоїнів зробить. Летіть будуть вони, як байрактари, і приповзуть із-під землі до вас, бидлота з «руської отари», яка у наший край так підло забрела. Вони окроплять вас із Прип'яті водою і попелом з Чорнобиля зведуть. Хоч де б ви не сховалися, примари, вони й під землею вас знайдуть. Знайдуть і покарають за підлі ваші вчинки, за смерті матерів, дідів, бабусь. Ви ж не жаліли жодної дитинки, вони вам стали на шляху чомусь. Ви так хотіли, щоб ми мали таку зброю? То ви вже дочекались, ми йдемо. Усі разом йдемо на вас війною і за собою військо ведемо. Мишей, щурів, їх маємо тисячами. Котів, собак знайдеться 5 полків. Ведмедів і лисиць ще й разом із зайцями ми назбираємо роту, навіть більш. Я вже мовчу про бджіл, десятки тисяч, комашок різних, ті, що віруси несуть. А віруси, ми знаємо, страшні речі. Від них навіть здорові просто мруть. Тож приготуйтеся і рийте вже могили для себе і своїх товаришів, хоча лучіше буде, щоб щосили ви бігли до тих уже кущів, що на кордоні межи нас із вами. Тікайте краще далі звідсіля, бо ми разом із нашими полками будь-чим та будем влучно поцілять.